Питна система або ж гідратор Terra Incognita Hidro Izotube. Це оновлена модель популярних гідраторів від Terra Incognita. Модель доступна в двох літражах два з половиною та півтора літри. Отже, давайте спершу в двох словах згадаємо, що це взагалі таке і для чого питні системи потрібні, раптом хто не знає. Питна система – це резервуар для води з трубкою, який кладеться в рюкзак, а трубка виводиться назовні, як правило, до лямки рюкзака. Таким чином можна швидко прямо на ходу попити води, не відволікаючись на маніпуляції з пляшкою. Це зручно під час різноманітних активностей та занять спортом, до прикладу, їзда на велосипеді, біг, походи, мультигонки тощо. Модель Izotube виготовлена з м'якого Т П У матеріалу, на відміну від дешевших аналогів з матеріалу ЕВА та ПЕВА. Матеріал Т П У не має специфічного запаху, не містить бісфенолу А, є більш безпечним, а також стійкішим до тиску. Також стінки гідратора мають спеціальну антибактеріальну обробку, що запобігає розвитку бактерій всередині. Система має широку горловину з кришкою на різьбі. Широка горловина, по-перше, дозволяє зручно набирати воду, а по-друге, дає змогу помити гідратор зсередини і навіть вивернути. Трубка гідратора тепер має більш зручну систему з'єднання у порівнянні з попереднім поколінням. Від'єднувати і приєднувати трубку до резервуару тепер дуже просто, замість різьби – конектор Quick Release. У місці з'єднання трубки з гідратором встановлений клапан, який не дасть воді витекти, якщо від'єднати трубку. Щоб набрати воду, можна просто від'єднати трубку всередині рюкзака, не виймаючи її, а потім без зусиль під'єднати. Також це зручно, якщо ви хочете покласти резервуар в холодильник, щоб охолодити воду. Сам шланг має діаметр один сантиметр та довжину сто сантиметрів. Вкритий він неопреновим чохлом, завдяки якому вода, що залишилась в трубці, не нагрівається на сонці та не замерзає взимку, принаймні не так швидко. На кінці трубки є клапан-поїлка з ковпачком. Форма поїлки тепер змінена в порівнянні з попереднім поколінням, тут вона під кутом сорок п'ять градусів, що є зручнішим для користувача. Клапан працює за таким принципом. Є два положення – закрите і відкрите. Перед використанням, наприклад, велопоїздкою чи перед забігом, відкриваєте клапан-запобіжник. Силіконовий загубник на поїлці не дасть воді витікати. Далі, щоб попити, злегка притискаєте загубник зубами і всмоктуєте воду. По закінченню велопоїздки чи забігу закриваєте клапан-запобіжник в транспортне положення для більшої надійності. Шви гідратора з'єднані методом радіочастотного зварювання. Таким чином вдалося отримати надійні, повністю герметичні, еластичні подвійні шви, які дозволяють гідратору витримувати більшу ступінь стиснення. Тобто вам не варто хвилюватися, якщо ви притиснете гідратор у рюкзаку. На гідраторі є кілька місць для кріплення до рюкзака. Також на самому гідраторі намальована мірна шкала та коротка інструкція по догляду та використанню.
Щоб питна система слугувала довше, рекомендується використовувати її виключно для холодної води, тобто гарячі напої, соки, алкоголь і таке інше наливати в неї не рекомендується. Також необхідно вчасно сушити та чистити гідратор. Рекомендована температура для використання гідратора від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. Вага та габарити наступні. Упакована вона ось таким чином. Посилання на дані питні системи буде в описі до відео.